Доброго дня, мене звуть Видря Поліна, я є акторкою театру і кіно. Я працювала в багатьох українських серіалах, таких як «Код», «Голова», шоу, наприклад, «Я люблю Україну». Також знімалася у короткометражних фільмах «Додому», «Йосі з чайником», знімалася для рекламних проєктів «Michael Kings», «Київстар», «Водний світ», також для кліпів музичних виконавців. Серед моїх робіт чимало робіт у театрі. Наразі я працюю у двох театрах, це театр Містері Плей і театр Чорний квадрат. Раніше я працювала в театрі Так Собі. Найкраще мені даються ролі, які пов'язані на роздвоєння особистості або там, де персонаж знаходиться в певному пошуку, пошуку себе, а також персонажі міфічні, персонажі з певним таким, відхиленням. А я працювала над роллю дівчини, яка вживала антидепресанти, також грала роль відьми, грала роль режисера, який має роздвоєння особистостей, і грала роль такого, скажімо так, садиста, маньяка. Ось. В житті я взагалі дуже люблю гумор, дуже люблю стендапи, дуже люблю писати, пишу вірші сама, малюю, дуже люблю мистецтво, люблю музику, найбільше подобається рок. Дякую за увагу. Буде приємно працювати над проєктом.